сорок шоста та сорок сьома Харківська гімназія вважалися одними із найкращих у місті. Наразі ж після влучань російських ракет вони виглядають ось так. Відновити будівлі тепер неможливо, та вони залишаються найкращими. Попри зруйновані кабінети і корпуси, зупинити розвиток освіти окупантам не вдалося. Навіть дистанційно вчителі продовжують навчати школярів, а дітлахи перемагати на престижних всеукраїнських та міжнародних конкурсах.
Нашій гімназії в цьому році вісімдесят п'ять років. Багато вкладень душі, серця, матеріальних цінностей було вкладено в нашу гімназію. Тому що міська влада, районна і наші батьки весь час турбувалися про навчальний заклад і робили його найкращим в місті Харкові.
Це другий дім, а може й перший, бо в ньому знаходився ти більше часу, чим вдома. Тут скільки вложено праці нашої, вчительської, учнівської, батьків, держави. Тому що тут були дуже напрацьовані такі матеріали в кабінетах. Така була база створена для навчання дітей.
Війна почалася дуже раптово. Ми почули вибухи на кордоні міста Харкова. Звичайно, всі не знали, що робити в перші хвилини. І телефонували батьки і запитували, що робити з дітьми. Ми е, всіх дітей залишили, звичайно, вдома, а самі приїхали до школи.
Взагалі цей наш мікрорайон, він е, е, бомбардували його із літаками і ракетами з березня місяця. Тому і ми потрапили під такі напади іще у, на початку березня. Були пошкоджені вікна, був пошкоджений зв'язок, був пошкоджений і спортивний зал. Але ще приміщення було ціле. А це трапилося вночі, як я вже сказала, четвертого числа, дві ракети С триста.
Улюблені речі вже намагалися винести після того, як десятого липня в школу потрапила російська ракета.
А так все залишалося на місцях, крім, звичайно, документації, крім е, технічного обладнання, комп'ютерної техніки. Одна ракета, е, «Іскандер».
Ми винесли бібліотеку, те, що можна було, тому що вона знаходиться у кінці приміщення, там, де вціліло. І з цієї сторони ми винесли деякі речі з кабінетів, з кабінетів хімії, з кабінетів фізики і біології. Ну, саме цінне – це лабораторні комплекси, частину і бібліотека. Ми можемо дітям роздавати підручники і працювати з ними, <laughs> не дивлячись на, на розриви бомб.
В тому році навчальному під час війни чотири учні нашої гімназії здобули перемогу у всеукраїнському турі Малої академії наук. Одна учениця е, потрапила на змагання в інноваційне шоу в Хорватії і здобула там золоту медаль. Далі одна учениця брала участь в Олімпіаді геніїв, де теж посіла призове місце. На сьогоднішній день шістдесят один учень нашої гімназії посіли призові місця в другому етапі шкільних олімпіад.
Освіта не впала, діти зацікавлені працювати. І от дивіться, які останні наші події. Буквально вчора наша команда фізиків-винахідників перемогла в Україні. А вони мені вчора телефонують пізно ввечері і кажуть: Ніна Олександрівна, три харківські команди вийшли в фінал. І ми перемогли. Так що ж, кажу, було їхати, Бог знає куди, якщо вже в Харківській ви б вже тут би змагалися.
Тому ім'я Харкова, ім'я сорок шостої гімназії лунає далеко за межами нашої країни.
Тобто це Харків на висоті, це школи харківських наших районів. І наша в тому числі. Це говорить про те, що Харків – це науковий, індустріальний центр. Він був, є і продовжує бути, не дивлячись, які нас ракетами нас лякають.